У лісі відкрили магазин і вишикувалася довга черга. Заєць іде без черги до магазину. Ведмідь його бере за комір і каже: «Іди в кінець черги». І так два дні поспіль. На третій день заєць іде знову ж таки без черги, і ведмідь його знову за комір. «Іди в кінець черги». Заєць сумно йде геть і каже: «От халепа, третій день магазин відкрити не можу». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якщо жінка сказала, що пісюлька на машині забита і не пісіє на скло, то жінці треба допомогти, а не стояти і реготати, як коняка. Знайшов депутат чарівну лампу, потер її, а звідти джин. Доброго дня, я джин, я можу виконати три твої бажання. Депутат. По-перше, я хочу, щоб жодних судів взагалі не існувало. Джин. Готово. Виконано. У тебе більше не залишилось бажань. Депутат. Що за маячня? Ти казав, що маю три бажання. Джин. Можеш подати на мене до суду. А ти знаєш, що для того, щоб зв'язати светр, потрібно аж три вівці? Та ти що? А я навіть не знав, що вони вміють в'язати. Відкрили супермагазин, в якому є все. Приходить чоловік. Зважте мені півкіло крокодилячого хвоста. Будь ласка. Приходить інший. Дайте мені два десятки яєць бурундука. Нема проблем. Приходить третій. Дайте мені трохи менше двох кілограм нічого. Продавець трохи розгубився, вирішив покликати директора. Той прийшов і каже: Я сам обслужу цього покупця. Запрошує чоловіка пройти з ним. Заходять вони до підвалу, світло вимкнене. Директор запитує: Що ви бачите? Той: Нічого. Директор: Тут якраз два кіло. Беріть його і ходімо до каси.